Good morning, my friend in Canada. Good morning, my friend in um, Ukraine, in German, in Poland. I go to uh, work. I see. Доброго ранку всім. З новою трудовою неділею. Я йду на роботу. Дивіться, сьогодні понеділок. Я йду на роботу. Хоч ще раз вам покажу парк, іду через парк. Сьогодні вже зовсім світло, бачите, сонце встає. Вже світло, я йду, вже мені видніше, коли я зранком, тому що я хочу ще раз напомнити, що я живу в Стеллартоні, Нова Шотландія, Канада. Дуже хотіла сьогодні поговорити про те, все ж таки, які плюси та мінуси є в Канаді. Одним з таких вели... У мене, у мене особисто, якщо про мене, то в мене два мінуси, які в Канаді мені е, якісь труднощі роблять. Так. Це одне, одне з таких, дивіться, який в парку, яка для дітей качелі. Одним з труднощів це те, що в маленьких, коли мені казали, в маленьких містечках е, краще знімати житло, так, краще житло знімати, воно може трошки дешевше, але я не думаю, що дуже набагато, але дешевше. Ну, але відсутність громадського транспорту дає свої мінуси. Про те, що ну, тут є і басейн, є і кінотеатр, є розважальні центри. Ось хочу вам показати, що це маленьке містечко, тому що ось там уже ліса, ліса, ліса. Ліс, ліс, ліс. Тому, так як я не маю машини, то й добратись до них я теж не маю можливості. А те, що ви мені пишете, та когось попроси, та просю. Кажу, якщо будете їхати в магазин, будь ласка, візьміть і мене. Але, ну, але, далі три точки, воно нікому не треба. То зрозуміло, кожний за себе в цьому житті. Тому, коли мене хтось підвезе, а це було за півтора, почти в два місяці, що я живу тут окремо вже без своєї хоста два рази, один раз Долараму, один раз канадійка підвезла в Walmart, то я дуже була рада.
Тому що, ну, без машини біда, біда, біда. Ну, не критично, але біда. Погано. Це мінус такий. І, мабуть, мінус такий, як виник в зв'язку з війною у багатьох, хто виїхав або хто перемістився даже е, по країні, це те, що розірвані сім'ї. Мій чоловік зараз в Запоріжжі. В Запоріжжі по десять, а то й більше повітряних тривог. Тому я теж, ну, якби душею, частина моєї душі, частина мене знаходиться там, в Запоріжжі. Я переживаю кожного дня. У мене стоїть е, цей додаток про тривоги, вони приходять, і я переживаю. Ну ось так, це теж мінус те, що ну, ти знаходишся далеко від близької людини і ну, якщо щось сталося або якась підтримка потрібна, то ти можеш надати їй тільки якусь таку психологічну підтримку. Ну, ото так. Ще раз хочу сказати, що вижити в Канаді можливо і жити можна в Канаді. Я рахую, що той, хто працює, той заробляє і може себе забезпечувати. Але я хочу сказати, для нас кожного є різний рівень того, що я хочу отримати від Канади. Хтось хоче бути тут Петром Васильовичем, а його тут по отчеству не називають. І це просто трагедія. А я був в Україні Петро Васильович. Ну, вибачте. Будеш Петром Васильовичем, як вивчиш мову, якусь отримаєш освіту, або підтвердиш, отримаєш. Але Васильовичем ти не будеш, тому що тут нема <laughs> такого звернення. Тому, ну, ось так. Ось такі мінуси. А з плюсів хочу сказати, що тут доволі недорогий е, бензин, доволі можливо знайти роботу. Той, хто шукає, той знаходить. Але це може бути робота доволі некваліфікована, якщо ти знаєш погану мову. Тому, якщо ти готовий працювати, а я хочу сказати, що і в Україні я працювала. Я не знаю, як в Україні хто там не працював, як у нього все було дуже гарно, і він нічого не робив. Я працювала, вже розказувала, що я працювала всі сім днів. П'ять днів я працювала в школі, два дні в медичному центрі я працювала, щоб щось заробити, щоб щось купити той же будинок. Тому що ніхто мені ні від кого нічого не досталося, ніхто мені нічого не подарував. Мені потрібно було все купити самій. Тому Мій настрій в Канаді гарний. Я розуміла, що буде. Я розумію за, зараз, що я йду вперед. Невеличкими шажочками, але йду вперед. Є труднощі, які я ще не подолала. Я ще не записалась на ті ж курси англійської мови, тому що я не пройшла тест. У мене немає машини, я не можу поїхати, поїхати в той же центр. Я там запис-, записана вже чотири місяці, я туди дзвоню, пишу. Мені later, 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 later. Треба якось буде ще з цим розібратись. Ну, ось так. Так що йду на роботу. Робота є, житло є, їсти є що. З голоду не помираю. І це вже головне, тому що зараз в Україні йде війна. І хто мені каже: ой, ну чого ви повиїжджали? То ви посидьте під тими сиренами та під тим обстрілом. Потім будете знати. А то, коли мені пишуть люди, в яких немає сирен і все добре, ну це таке, це різні речі. Тому підписуйтесь, ставте лайки. Буду, буду все розповідати. З вами Світланка з Канади. Хочу сказати, що ось скоро чекаю, мені должен бухгалтер написати, щоб відправити декларацію. Свою інформацію я вже всю їм відправила, тепер читаю, чекаю. Коштувати бухгалтер буде, здається, декларація один в рік, раз в рік, коштувати бухгалтер буде десь п'ятдесят п'ять доларів, п'ятдесят чотири з копійками. Тому ось так. Підписуйтесь, ставте лайки. Все, все, все вам розповім.